Ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Не слышны в саду даже шорохи, если б знали вы, как мне дороги подмосковные вечера. Тільки зараз зрозумів сенс до кінця цієї московицької пісеньки. Справді вони дуже дорогі, оці подмосковні вечора. Спочатку про те, що саме сталося. Отже, Красногорськ в Підмосков'ї і концерт групи «Пікнік» в Крокус Сіті. Група, група «Пікнік» – це така отстойний російський рок, і вони співають уже років сорок п'ять, на жаль, або на щастя, тому що вони насправді плавлять мізки оцих е, московитів. Так ось е, цей самий концерт, в цей час на Рено Логан таксі під'їжджають е, кілька людей узбецької зовнішністю, верніше туркменської зовнішності, швидше туркменської зовнішності. І е, заходять туди, починають розстрілювати всю цю публіку. Е, цікаво, що в цей час е, забезпечували порядок в цьому самому Крокус Сіті сто п'ятдесят чоловіків охорони. Звісно, вони не спробували чинити жодний спротив, не спробували нікого охороняти, але багато хто з них проявив мужність і знімали на мобільні телефони оцих чоловіків, туркменів, які розстрілювали відвідувачів. Там же ж перебувало двадцять спецназівців Росгвардії. Вони були озброєні і так само, звісно ж, не чинили жодного спротиву. Вони ж не на те наймалися. Неквапливо, спокійно туркмени розстріляли велику кількість людей, кинули вибухівку, підпалили оцей Крокус Сіті Холл і, е, розмовляючи між собою, перекидуючись якимись репліками, пішли, сіли в своє таксі і уїхали. Е, одразу після цього Медведєв заявив, що це, само собою, до, до цього причетна Україна. Втім, незабаром в московських агентствах з'явилася інформація, що це все-таки ісламська держава. І справді відповідальність на себе взяла афгансько-туркменська туркменська філія Ісламської держави ІДІЛ. І е, е, вони злилися на якісь там дії Московії в Сирії, але що цікаво, що американці попереджали про те, що теракти готуються в Москві іще три тижні тому. Путін в своєму виступі згадав ці попередження і попросив американців не лізти у внутрішні справи, не розхитувати човен, не дестабілізувати своїми оцими огідними попередженнями ситуацію в Ерефії. У мене питання, а навіщо американці їх попереджали? Ну, тобто, якщо американці попереджають Московію про те, що інша терористична держава готує там терористичні акції, це значить, вони співчувають Московії, а не іншій терористичній державі. Ну, принаймні, що вони моско... московській терористичній державі співчувають більше, ніж ісламській терористичній державі. А чому? Московити вбили більше людей, вони є більшою загрозою світу. У ІДІЛ все ще немає ядерної зброї. ІДІЛ, як ми побачили, от щойно здатна і на якісь широкі жести, на відміну від Московії, на акти справжнього гуманізму, на відміну від Московії. То чому, навіщо ці попередження? Американці мають ІДІЛ попереджати про те, що Московія проти них зловмишляє. А я підозрюю, що і американці не попереджають ІДІЛ. Тобто тут щось якось не все в порядку. От якось якийсь збій прицілу є, на жаль, і у наших західних партнерів в цьому смислі. Звісно, що ми всі дуже сумуємо з вами про те, що сталося. Я сам ледь стримую посмішку. Але за статистикою вісімдесят відсотків із загиблих в Крокус Сіті Холі підтримували Путіна і війну в Україні. Тобто вони підтримували і втішалися тим, що щодня гинуть українці, що московити вбивають українців, що їхні брати і сини вбивають українців. Їм це було приємно, оцим от людям. Вони це підтримували. Вони це підтримували своїм голосуванням, вони підтримують це своїми податками, вони підтримують це своєю підтримкою, своїми постами в соцмережах, вони, зрештою, посилають своїх рідних на війну і вбивати українців. Тобто вісімдесят вісім відсотків із тих, хто загинув і постраждав, були за вбивство українців, а дванадцять відсотків було наплювати. Себто, можливо, і нам дванадцять відсотків, дванадцять відсотків моєї душі наплювати на те, що відбулося в Крокус Сіті Холі. І тільки вісімдесят відсотків моєї душі, це, можливо, в якійсь мірі, але тут за нами підглядає адміністрація Ютубу, не буде казати, що роблять вісімдесят відсотків моєї душі. Прес-служба групи «Пікнік» через три години заявила, що ніхто із співунів і музикантів не постраждав чомусь. Чому вони не постраждали? А потім я подумав, що, мабуть, це навмисно. Навмисно ці люди з ІДІЛ не стріляли в цих музикантів-виконавців, вони розуміють, що руйнівна дія руського рока на е, мізки московитів, е, вона є так само значущою. Тобто не тільки постріли, але й руський рок вбиває е, душі цих добрих людей. І тому в жодному випадку не треба перешкоджати дії руського рока, як не треба, наприклад, перешкоджати наркоторгівцям в Ерефії. Думали собі оці самі іділівці, саме тому вони і вважали оцей от пікнік своїми спільниками в стратегічній перспективі. Мушу вам сказати, що новий термін Путіна супроводжується знаменнями. Взагалі життя переповнене символами, все символи і знаки, і оці от знамення. Все починається з боїв на Курщині і на Білгородщині, новий термін Путіна. Потім Балтфлот знищує російський траулер в Балтійському морі прямо ракетою. І там так само гинуть ванюшки в цьому траулері, а нефіг плавати по, Балті... по Балтійському морю цивільним московицьким е, судам, каже Балтфлот. Е, тепер уже Крокус Сіті Холл е, і цей пікнік. І е, я скажу, що це так плотненько все йде, плотненько. Якось так воно все просувається. Якщо Гітлер свого часу застрелився сам, Путін, ми розуміємо, не застрелиться. Застрелиться його країна. Вона сама себе застрелить. І я боюся, що і Ванюшки, і ІДІЛ, і пікнік, вони вирвуть з наших рук славу перемоги над Московією. Вони самі її доб'ють, якщо так далі піде, якщо тенденція збережеться, а, можливо, тенденція все-таки збережеться. Тобто, браття, все іде непогано. І ми бачимо, як попри на, часто, навіть попри наші зусилля, попри, скажімо, попри нашу нездалість, тим не менше події складаються так, що доля працює за нас. Там, де ми починаємо пригинатися, там вступає в дію доля. Вона, коли ми давненько не знищуємо московицьких кораблів, то доля знищує московицькі кораблі. Коли ми давненько не здійснюємо ударів по Підмосков'ю, то доля здійснює удари по Підмосков'ю замість нас. І це означає, що доля на нашому боці. Я кажу доля, насправді, ви розумієте, кого я маю на увазі. Я маю на увазі Всевишнього, з нами Бог. Нагадую вам, що триває рекрутинг у братство. Якщо у вас є вибір, от піти і записатися добровольцем в ІДІЛ чи записатися добровольцем в братство, вибирайте братство.
Тому що воно ближче і тому що рекрутингові телефони ви можете побачити одразу в описі під відео. А рекрутингових телефонів Ісламської держави ви не побачите в описі під цим відео. І так само ви можете сьогодні сходити, якщо у вас буде вибір сходити в Крокус Сіті Холл в Підмосков'ї чи в Культ-театр в Києві, сходіть сьогодні на виставу в Культ-театр в Києві. Там іде вистава за моєю п'єсою, називається «Колаборант». Це весела комедія от про тих людей, які, в тому числі про більшість тих, які загинули в Крокус Сіті Холі. Коротше кажучи, все дуже весело і смішно. Квитками можна поцікавитися в описі під відео, і всі кошти з тих самих квитків ідуть на фінансування батальйону «Братства». На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, оптимістичне, веселе амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому розмовляли мовою пікніка.